Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи рандомні? Га, друзі, вже взяли позначки на свої любимі гармати. Ось подивіться, а цей гравець, боєць, красується своїми двома позначками на obj 268. І, до речі, за речагами даної ПТСАУ сидить гравець під ніком Іон Кенон. До речі, вроді нікнейм перекладається якось там іонно-протонні постріли, гармата, з гармати постріли якісь такі, знаєш, стріляє адронними колайдерами, <laughs> виходить, чи що, не знаю. Якось так, друзі. І, до речі, цей бій буде йти на третю позначку на даній ПТСАУ, що дуже є сильним космосом, адже ця ПТСАУ не роляє, як то кажуть, в зарашніх реаліях рандому, мало хто на ній катається, але все ж таки йому вдасться вигризти, напевно, через це, а можливо не тільки через це, а через те, що реально шарить даний танкіст, як шпілити на даній ПТСАУ, за даним геймплеєм. До речі, це в нас рандом, режим бою перевага, три точки, карта палаючі піски. А ну давай, ляпне, ляпне, чим буде ляпати? ББшенка, боєукладка, піротехнік, режим піротехніка запущений, танкісти на максимальних оборотах. Напевно, адронним колайдером швирнув у нього, тому так і сталося. І як гадалося, або не гадалося, або це було спеціально, або, так, або сяк. Так, тут знову ліквідовуємо одну із ворожих ПТСАУ, і прекрасно, з ПТСАУ хто у них залишається? Аба ніхто, у них 60 ТП-2, дві штуки Леопард та КПЗ. І все, у нас, подивись, вся команда живе. Вся команда поки що жила, поки я не сказав, напевно, наврочив. І забрали нам нашу хорі, на жаль. А ну давай. О, по кому буде? Хто підставлятися буде? Ну, 60 ТП. Один із підставляється, ми прекрасно влупашим. Чуть-чуть нижче. Чуть-чуть ближче допереду, і було би знов боєукладочка. Але і так непогано, і так дуже класно, що він взагалі влучає на даній кусі гарматі з такої великої дистанції. Скільки там метрів виходить? 300, подивися, 332 метри. Прекрасно. Прекрасно, друже, танкіст. Подивися, подивися перші хвилини бою. 5000 а 855 напуляного демеджа. А ну по кому? Леопард, леопард, фугас, фугас, треба було фугасик в задницю. Прекрасно, фугасик на косарь з копійками вилітає. Одразу 6862. 62, так, заробляє 62 хітпойнти. 500, 687, 7К, друзі, 7К, просто бляха, не встигаєш озвучувати під цьому такому, можна сказати, трубачі. Трубачі ворожого сетапу. Ми забираємо точку, наша команда, точніше, забирає точку. У нас залишається є четвертий, шкода, і ми, в них залишається КПЗ, Леопард і Левандовського. І ми їдемо бити кого будемо? КПЗ також альфа чесного дренчика на 9 рівні, якого ми заблокували якимось чином, не знаю. Приведена броня, напевно, в рубці була в той час більша.
Куди він цілив, я не знаю. Напевно, нижній броньовий, тому і не пробив. А ну давай. Оп! На ще разочок, клінчова. Клінчове мистецтво ви знову не пробивай, та що ж ти робиш, КПЗ? Цей танк при такій відстані, як зараз, ти мав би пробити, щось не хоче, фугасом буде добирати. Ну, звісно, що ж піротехнік, режим піротехніка ніхто не відміняв. В них залишається 60 ТП та Леопард. Леопард для нас може бути небезпечний, незважаючи на те, що у нас броні немає, динаміки і повороту корпусу на місці також слабесенькі, можна сказати, нижче середнього, тому дана ПТСАУ може бути закружена леопардом, якщо за речами леопарда сидить розумний тімейт, який не буде підставлятися, можливо. Ви точку забирає леопард. Точку забирає, значить ми вже точно знаємо, де він стоїть і на получай. Подивися, вийшов із снайперського режиму, ляпнув і забирає. І це перемога, друзі, ще й Редлі заробляє. І так, давайте глянемо, що нам надрукувала після бойова статистика. Подивись на цю цифру. 9233 напуляного демеджі. Просто прекрасна циферка. Це, напевно, рекорд по аккаунту, я так думаю, так точно, у даного гравця. 1480 заблокованої шкоди, дякуємо КПЗ, звісно що ж. А 3 знищено, 5 знищено, вибачаю, 7 пошкоджено. І саме перше, що вкидається в очі мені, напевно, і вам, танкісти, це три позначки. Бій на три позначки, так як я вам казав на початку, забирає на дану гармату. Ось мене 1, 2, 3 раптом. Хто мені не вірить, ось тут і ось тут. Добре, і ось тут можна подивитися. Дивимося на медальки. Що це? Це в нас танкіст снайпер, воїн, майстер Редлі та головний калібр. Та ще б не головний калібр. Подивися, яка цифра демеджу. Пішов плюс на 222 тисячі 9 срібла свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт. Якщо щось раптом. Так, перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди 1819. Зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Просто прекрасний, шикарний бій на три позначки. І ще й на такий великий дамаг, друзі. Це просто треба ставити вподобайки, лупити такі жирнесенькі, знаєш, гігантські кінські. Та, звісно, що підписатися на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажити також свій реплей для того, щоб потім разом з нами ми, танкісти, переглядали разом на цьому каналі. І погнали 22-й бій, також цікавий бій, також не на відмітку, але на хороший дамаг і на маусі від інакшого гравця. Там просто буде також м'ясо, я вам це обіцяю. Погнали дивитися. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Нормандії, це в нас танчик, який ви бачите на своїх екранах, Maus. Maus, давненько у нас не було Мауса. І за речагами даного важкого танка німецької гілки дослідження сидить гравець під ніком I love this game, що вроді означає в перекладі «Я любив цю гру». Він колись любив цю гру, напевно, зараз ні чи що, не знаю, якось так.
І що, дивимося, як він дасть собі ради. Як він взагалі буде собі давати ради. На даному танчику одної лінії, знаєш, вибрав один напрям або позицію і тримаєш її. Або давиш, або тримаєш, або так, або сяк. Ну, іншого тобі не дано на даній важкій машині. І бажано тримати удар. Якщо ти не будеш тримати удар, просто підставляти НЛД щоки башти, або борт башти, або навіть корпусу, рахуй хана. Так починають пробивати, починаємо танкувати і на получай. Ворожий Maus на перекатці хапає, і це вже прекрасно. Так, за точками красота, ай, 445. Хто там такий був за лябичок внизу? ПТСАУ їхня. Бабахінський автомобільний транспорт фугасами звичайними, напевно, бив. Чи що? Або навіть хешом може бути. Бачиш, все рівно альфунчик високий не пройде. Не пройде, тому що в нас є броня. На получай. Йому хеш також не дозволить нас пробити, там пробиття не надто таке високе. Ну, 200 плюс, так, якщо я не помиляюся. Всього лиш навсього на получай. <laughs> Всього лиш навсього це красота, але не проти Мауса. Ти що, бабахінський автомобільний транспорт. Спускаємося вниз, таран, таран, ми. Що ти робиш, блюхо? AMX 30B, що ти колекційка витворяєш таке? Якби не ти, ми б більший, блін, мали буст із тарану. Подивися, що робить. Протирається до нас. Протирається, що ти хочеш. Ти що, влюбився в наш камуфляж чи що? Хтось хоче від нас. Добре, менше з тим, подивись. Ми втрачаємо котлету союзної техніки, адже подивись, у нас мінус 4 машини, в них всього лиш навсього 2, це бабаха та є сотка. Всі решту у них живуть небезпечні дві Проджетто з барабанами. Небезпечний Maus не знаю, небезпечна ФВшка 15Б, то який важкий танчик, звісно, з його ДПМом. Та є 50М. Що ж ти будеш робити? Надто, надто важкий, надто стрьомний етап мається, сетап по своїх гарматах мається на увазі потенціалі. Тому може бути небезпечно. Так, нам би ліквідувати одну із проджеток. І це вже було би добре. На одну із косючих гармат було би менше, на щастя, її забирає один із наших союзників. Це прекрасно, в нас ще живе ФВшка. Та яка 4202 і AMX 30B, той який протирався до нас. Ой, можливо, допоможуть. На Е50М на сандалі получай. До речі, такий малесенький спойлер. Тут буде творитися максимальний фарш зараз при кінці, тому що зараз наших всіх заберуть. От в чому спойлер. Ми залишимося один, якраз оці три танчики. Проджето, Maus та їхню британську важку машинку FV-215B. І буде небезпечно. Так, зараз залишається наш 30Б, який зараз його забирає. Проджето, і ми починаємо валювати. Подивись, який прекрасний Альфа-Страйк вилетів якраз так, як знаєш, як по заказу. Ми залишаємося один, неповороткий. У нас, можна сказати, ДПМ ніякий. Пробиттям проблем, в принципі, таких нема. Всього лиш навсього 311, може пробивати наш підкаліберний і 390 вибивати, 460 ББшенька, але Але залишаємося один і треба якось виживати. Так, забирає пріоритетну ціль. Чому пріоритетну? Тому що Проджето міг би заїхати нам задницю і розстрілювати за той час. Ось як зараз це робить ФЕ-215Б, а ми йому б'ємо куди? Ну, звісно, що навіть і в НЛДшку. Верхній броньовий лист без проблем. І ще раз би подивитися, ще одна велика проблема, друг танкіст, я думаю, ти і без мене її замітив і помітив. Це їхні точки. Подивися, як нагло та пристрасно для них. Вони почали захоплюватися і зараз можуть закупитися. А ми ще на КД, ще й Маус, і ще й цей, блін, ФВ на получає ФВ. Так нам треба, бач, тримає він на мушці ФВшку, адже це ДПМний танчик. Не потрібно залишати його. З Маусом, можливо, ще якось будемо впоруватися. Ось, на щастя, все ж таки вдається забрати ФВ. Але залишається Маус. І ще дуже велика проблема — це точка. Це точки, точніше. Аж дві точки. У нас лише одна сіра зона — це точка Б. І точки їхні зараз захопляться. Ну, звісно, що, напевно, захопляться, я не знаю, адже, подивися, у ворожого Мауса надто багато ще хітпонтів. І ми мусимо, блін, на зло, як на зло, битися на голді. А голда це у нас, ось бачиш, не кумулі, а підколи. І, ах, на получай. Ну, ББшенька мене, трошки ББ, трошки підкол, ось бачиш, все рівно. Великого бусту це не дає, адже подивися, зараз їхні точки захопляться, і це буде крах. І ще би два рази вальнути, якби не ці точки, два рази би залишалося. Судячи з того, як він дуже добре танкував даний ворожий танк, Маус мається на увазі, ворожого тіму, це би була красота. Але і так дивимося на післябойову статистику по цифрах, також вийшла красота. Ну як не крути, танкісти, не правда ж, подивись. Бився реально як спартанець. Чому не дали йому медаль спартанця, я не знаю, але було би добре, було би заслужено. Пішов плюс, подивись на які цифри. 8154 шкода. Damage просто прекрасний для Мауса. 3380 заблокованої шкоди, 4 знищив, 7 непробиття. Ну таке буває у нас, в цьому біди нема. Так, головний калібр, майстер воїн та сталева стіна. Ну, іде до першої позначки, можливо йде, можливо просто так катається. Пішов плюс на 245 тисяч, 204 срібла. У свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, друзі. І 1919 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий другий хороший реально бій в рандомі в режимі бою. Перевага також на 3 точки, на 4 точки, вибачаюсь, на 4 точки на карті Нормандія. Та підписуємося на канал Бронебійник. Відсилаємо свої реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.